Так, тут Кеня. Кеня, Кеня, Кеня. Кеня пішов. Ага. Він прийшов, другий його каже, ні-ні-ні, і він хопа туди через парковку.
Дзвонять до охранника, спрашують, чи ми там, блядь.
Так от я ж тобі кажу, Кеня один хопа і петлянув через парковку. У них якась там, ну, двіжуха сьогодні, понял? Бачив, Кеня тут спускався звідси. Кентюрік тут спускався звідси, по лестниці. Іде Вася, бля, він його, бля, типу, чуть-чуть. Поняв? І вони хопа через двір, бля, виходять через парковку, хлобись. <laughs> Ти поняв? Так і що, година пройшла, що буде прийом чи ні?
Я повідомила, а що ви домовлялися? Ви безпосередньо там
Ну ви ж адміністратор, всі зверху кажуть до вас.
всі зверху до мене.
Да.
Круто.
Я кажу, адміністратор не кує, не меле. А вони кажуть, кує і меле.
Ну, я
<laughs> Да.
Так? Ну, я повідомила, якщо я щось дізнаюсь, мені передзвонять. Ну, то я відразу.
Так я ж не хочу повідомлення, я хочу прийому.
Я зрозуміла, але до вас приходив представник. Про що ви домовляєтесь?
Представник чого? Це якийсь взагалі начальник охорони. Він взагалі нічого не представляє.
Ви хочете зустрічі безпосередньо з Юрієм Віталійовичем?
Звісно.
На сьогодні?
Ви цього не зрозуміли.
Ні, я це зрозуміла ще попереднього разу, але на сьогодні, мабуть, значить, повинен він вам був сказати, що чи є сьогодні зустріч, чи є він на місці, чи його немає, тому що я вам не надам такої інформації.
Ну.
Я можу вам Але ж є відрядження, є наради.
То як же ж він повинен, ну, якщо є офіційна інформація у нас? Хай він відрядження свої робить не в мій час, в мій, який призначений для зустрічі зі мною.
Ну, я вам можу вам А ви
Хай робить в інший будь-який.
А він вам назначав зустріч, так?
Він назначав для всіх громадян України і офіційно зробив.
А, я Я думала, можливо, вам телефонували і назначали зустрічі.
Ні, ні, мені це не потрібно там.
Я ж це. Тому що я ваші дані передала і повинні були, мабуть.
Так, а що далі? Ну, який вихід з ситуації?
Ну, який вихід? Я можу вам запропонувати написати ще одне офіційне звернення.
Ну, і на що я Можливо, зараз до вас спустяться. Я повідомила про прийом.
Ну так вже година пройшла з того, як ви повідомили.
Я ж пришвидшити нічого не можу.
Ні, ну так я ж не повідомив, я ж не хочу, щоб ви повідомили. Ви мені пояснили, буде, ну, є смисл залишатися далі?
Мені ще не відповіли.
Ну, задайте питання, що ми задаємо.
Я задала, тепер чекаю відповіді. Якщо я відразу, як мені тільки повідомлять,
Ні, ви сказали, що ви повідомили, що ми тут є. Вони знають, що ми тут є.
я повідомила вже повторно. Якщо мені повідомлять, я відразу вам скажу.
Коротше, зрозуміло. Поза страуса, да? Очкує ваш бос.
Це в нього при зустрічі ви запитаєте.
То де його знайти, блін, цього сцикуна, блін, вашого, блін, цього балаболоховця?
Ну, будь ласка, ведіть себе
Де його знайти?
чемно, ведіть себе.
То як же ж можна чемно, якщо він порушує мої права? Як я можу з цими ельдорасами вести себе чемно?
То ви вирішили зараз мене знімати і...
Я вирішив, що це чорт.
Самый обыкновенный черт.
Чорт, який боїться, блін, людей. Ну ви ж адміністратор, ви ж тут адміністратор, так давайте адмініструйте щось, ну. Питайте, виясняйте, мої права порушуються, ну так а де результат?
Я питаю, виясняю. Ви ж написали, наприклад, звернення?
Результата нема. Так мені, ну і що я написав?
Ну, офіційно вам відповідь надали.
Ну. Та нафіга мені офіційна відповідь, мені прийом нужен, мені не потрібна ніяка офіційна відповідь, мені прийом особистий потрібен. Я сюди прийшов не за офіційною відповіддю, а на особистий прийом.
Нам треба розуміти, коли нас приймуть. Понимаєте?
Я розумію, що вас.
Ну, дивіться, ви ж адміністратор, да?
Українську мову розумієте?
Дивись, ви ж адміністратор, правильно?
Я розумію, але, будь ласка, ведіть себе коректно.
Да. Да, ви ж адміністратор.
То ми ведемо коректно.
Саш, я розмовляю, подожди.
І не встраюйте балаган, будь ласка.
Дивіться, ви ж адміністратор, правильно?
Я адміністратор.
Так адмініструйте. Ну, зробіть нам зустріч, ну, яка передбачена.
Але я не секретар безпосередньо, я адміністратор.
А де секретар? Ну, давайте секретаря, а як попасти? От як громадянину попасти на прийом?
Я ваші дані передала секретарю. Вони повинні зв'язати.
Дуже чудово. Яке це відношення має до особистого прийому?
Вони повинні вам передзвонити і назначити зустріч, коли буде вільний час.
Яку зустріч? Вони повинні мене вже годину приймати. Оце вони повинні.
Добре, присядьте, будь ласка, я ще повторно передзвоню.
Давайте. Всеукраїнське позорисько, Болоховець посадив віддуватися тендітну дівчину за свої зальоти. Сидить адміністратор, нічого не може вдіяти. Повторює тільки одну і ту фразу. Я доповіла, я доповіла. Но нам то від цього не легше, тому що нічого не змінюється. То, що там доповіла, не доповіла, це просто пшик повітря. Ну, доповіла. Що це за адміністратор, який нічого не адмініструє? Чого має віддуватися тендітна дівчина за, скажімо так, проділки у цього сцикуна лісового державного Болоховця?
Який просто, ну, проігнорував 40 статтю Конституції України, 19 статтю Конституції України та не приймає, робить дискримінацію, придумав якийсь онлайн, ховається, в позу сломаної берези став, блін, сховавши голову в бетон. Ну, так не має бути, це позорисько, позорисько. І ми підемо далі, будемо намагатися добитися справедливості. І, як я вже казав, наша місія надзвичайно важлива, тому що рано чи пізно перемога все-таки настане. І щоб такі от діятелі, як пан Болоховець, блін, потім не перекрасився і не розказував людям, він зараз це вже робить там кампанію активно, себе піарить, який він там молодець, там туди-сюди. Це перші зрадники України, інтересів України. Це бандити, які затисалися в діючу владу і потім будуть перекрашуватись, розказувати, як вони були за народ України і таке все інше. Нам крайне важливо цього не допустити, щоб такі, як Болоховець, взагалі займали будь-які посади. Будь-які посади. А краще, щоб він взагалі поніс відповідальність за ті крадіжки, шахрайські схеми, корупційні оборудки, які відбуваються навколо народного надбання лісів України. Ну, така от ситуація, друзі. Наша місія вкрай важлива, тому що ми фіксуємо ці випадки, показуємо вам на загал, як воно насправді відбувається. Такого шоу ви ніде не побачите. Мені дуже цікаво, чого бігуси це не показують. Хай бігуси розкажуть про діяльність, наприклад, Київоблагроліса. От, який, виявляється, не має ніякого права, взагалі не є правонаступником, нема права власності, але займається десятиліттями чуть ли не з початку незалежності України крадіжкою українських ресурсів, лісу. Ну, чого Бігус не розбирається, до речі? Бігуси, ну що там, давайте, включайтеся. Може, на вас відреагує суспільство, у вас же там підписників побільше, ніж у нас. Давайте, включайтеся. Але менше з тим, треба і свою роботу робити. Ми пхнемо цю скалу, лупаємо. Я думаю, що все-таки буде результат рано чи пізно. Уже сам факт того, що ми зафіксували оцього недореформатора, який боїться громади, ховається за стінами бізнес-центра, виставивши перед собою там куча клерків, там якихось там адміністраторів, там до охранник там прибігав, ще щось. Ну, така от ситуація.
Ну,
Ну що відповіли вам?
Вони сказали, що
Добре.
Пару хвилин зачекай.
Чекаємо. Окей. Вже якийсь результат.
Я вже
Ні, ну кажу, вже якийсь результат. І коли сказали, що зачекайте ще пару хвилин, це вже результат. А коли там, типу, ну я доповіла і все.
Я ж доповіла, ви сказали, що ви чекали. Ви прочекали там скільки, півгодини, мабуть, чекали.
Ну як це півгодини? Ми приїхали сюди в 13:30.
Постійно повідомляли, що ви на місці, що ви чекаєте.
Все, добре. Ну добре, ми чекаємо, ще 45 хвилин є, ми чекаємо. Годину прочекали тут, вже приходили тут і якийсь охоронник, і ще хтось. Ну, позорисько, позорисько, бала, боло, лоховцю. Поза страуса. Все цим сказано. Нічого страшного, ми йдемо вище. Підемо вище по всіх ланках. Ми змусимо виконувати закон і надавати відповіді на запити про публічну інформацію. Так, 25 хвилин на четверту. Ми вже тут сидимо. Ну, 2 години. 2 години. Ніхто до нас і до цих пір і не вийшов. Андо, дівчина-адміністратор там доповідала, доповідала, да не доповідалася. Коротше, ми вирішили, що нема сенсу далі сидіти тут. Будемо далі приймати рішення йти по ланці вверх, по вертикалі. Якщо цього негідника не вдалося витягнути на особистий прийом, як то передбачено чинним законодавством, значить він просто підтвердив свою нікчемність і те, що в нього дійсно рильце в пушку. Неспроста він боїться особистого прийому та хоче перевести все в онлайн режим, скажімо так. Тому ми погнали далі. Будуть...
Ми будемо приїжджати кожен ранок сюди і, звичайно, зловимо його під.
Для чого ти вводиш в оману наших глядачів? Ми ж не будемо приїжджати кожен ранок сюди. Для цієї гниди це дуже багато честі. Тому хай розслабить свої батони, але не дуже. <laughs> Ми будемо іншими способами, да, законними, підкреслюю, виключно в рамках чинного законодавства.
Ну, рано чи пізно ми все одно.
Що відбувається?
Забираю.
А що, заважає проїзду чи що автомобіль? Якому проїзду заважає? Вона стояла на обочині.
Он інспектор, підіть спитайте.
А, інспектор забирає. А, я понял. Дозвольте, я пройду.
Відправили відпрацювання до департаменту територіального контролю міста Києва.
Дивіться, то ви не оттуда почали, а от.
Уже постанова складена тимчасового затримання. Все.
Що, заважає проїзду чи що?
Для пішоходів менше 2 метрів.
Для яких пішоходів?
Для пішоходів менше 2 метрів.
А ото.
Ото зараз теж ще заберуть. Мене все фіксує бодікамера.
Мене теж.
Дивіться, тримайте департамент територіального контролю міста Києва.
Представтесь, представтесь. Посвідчення.
Зараз вам покажу.
А що случилось?
Почекайте, менше 2 метрів для пішоходів.
А ці всі.
Та теж зараз буде всі забиратися. Зараз відправили на відпрацювання до департаменту територіального контролю міста Києва.
А ось о. Дивіться. То ви не оттуда почали, а отсюда.
Дивіться, ми вам сказали, ви чітко як ви просили.
Що, заважає?
Це кража машини.
Дивіться,
Суттєво заважає проїзд?
да, 2 метри повинно бути на тротуарі для пішоходів. Зараз ці автівки всі буде евакуйовані.
Так. Ага.
Я єдине, що не можу допомогти.
2 метри для пішоходів, а забрали.
А забор.
Забор, причому забор, так тут дивіться, зараз поясню.
Дивіться, я не дам їй вести.
Да? Що? Я вам пояснюю, дивіться, повинно бути 2 метри. Без різниці, там є забор, нема того забору, тут люди ходять, це тротуар.
Так як же забор он стоїть, нема тротуара.
А воно забор на то.
Ну дивіться, це проход.
А куда ж дальше йти?
Проход куди?
А ну покажи.
Ну, в смислі.
Ну куда дальше зайти по тротуару? Куда мені йти дальше? Покажи проход.
Скажіть, хай знімуть машину.
Дивіться, я ж вам роз'яснив.
Куда йти дальше, ти покажи.
Дивіться.
Я ж вам роз'яснив. Дивіться. Я можу, ви хочете, викликайте поліцію,
Сідай в машину.
Конечно, никуда не їде ця машина ваша.
і з поліцією будете розбиратися на місці.
А куди ви її везете?
На залізничне шосе 9.
А для чого?
В смислі для чого?
Ну для чого?
Тимчасове затримання відбувається.
Тимчасово до якого моменту?
В смислі для якого моменту?
Ну, до якого моменту?
Ви приїжджаєте на штрафмайданчик, забираєте машину і все.
Поїхали на штрафмайданчик.
Їдьте на штрафмайданчик.
Ебать ебанутые.
В смислі для якого?
Ну, до якого моменту?
Ви приїжджаєте на штрафмайданчик, забираєте машину, все.
Поїхали на штрафмайданчик. На. Ідемо, на.
Ебать ебанутые нахуй.
Кончені, бля.
Ебанахуй, сука.
Зараз будемо їбати ще штрафмайданчик.
Так, друзі, поки ми стояли, он, зверніть увагу, за моєю спиною купа машин, ну, от, стоїть. Нашу машину, яка стояла, не заважала ні руху, нічому, блін. Приїхав евакуатор, почав забирати. От. Добре, що ми вийшли і побачили, що машину загружають на евакуатор.
А він вже комусь дзвонить.
Зараз ми сидимо в евакуаторі. Ми зараз вам покажемо корупційну схему, як це дуже чудово, що це сталося з нами. От. Балаболоховець, походу, попросив Київ Парк Сервіс, чи як там воно називається, щоб нашу машину евакуювали. До речі, наша машина нікому не заважала. Ми зараз зафіксуємо, ми зафіксували ще до цього, ну пусти заднє стекло.
Не, задні не пускає.
Зараз я покажу. Дивіться, де стояла наша машина. От, там немає, а ну покажи, так.
Да,
Там немає проходу, ні, в ту сторону, в ту сторону, там де забор.
Де забор, нема проходу.
Да, немає проходу, да.
прохода нема.
Да, і він каже, що ми типа 2 метри має бути.
Наша машина стояла тут.
Значить, якась чепуха з Київпарктранссервіса, блін. Розказує, що типа ваша машина мішала проходу. Я кажу, а як же ж без забору там от стоїть від будівлі? Він каже, мене це не обходить, машина мішала, я зараз всіх буду забирати. При цьому забирають тільки нашу машину, більш ніяку. Розумієте? Як ви думаєте, це совпадіння? Не думаю. Зараз ми розкумаримо цю ще одну корупційну схему.
Так що, музику включ?
Це месть балаболоболоховця. <laughs> Називається. Рішив машину нашу забрати. Ну-ну, давай, давай.
Диви, а ну зараз побачимо, чи буде забирати, чи не буде.
Ми їх кончимо в судах. Готуйтесь. Ми вас уничтожимо за це. Перекрили дорогу, до речі, машини, дивіться. От, перекрили дорогу. Машини не можуть об'їхати. Забрали тільки нашу. Більш нікого ніхто не забирає. Бачите? Кажу, чортівня, навіть якщо з'являється хазяїн, а машину ще не погрузили, вони все одно викрадають машину, грузять. Ну, то есть, ну окей, є хазяїн, що ви забираєте? Я не згодний, не заважала руху нічого нікому.
Так давай її тут подпалим зараз прямо на машині.
Суті. Кого підпали?
Свою.
Для чого? Ти що, гониш чи що?
Просто, щоб було.
Поїхали, зараз нормальний сюжет розкачає.
Зараз ми покажемо, як працюють безпредільщики міста Києва ще. Це ще одна корупційна схема. Да, це щось нове, да.
Да, прошлый раз ми приїжджали, машини стояли тут, і ніяких евакуаторів не було.
Ні-ні-ні, попахує замовленням, це чудово.
100%.
Так ось, так ця паскуда, блін, з парктранссервіса. Ну, прийшов хазяїн. Окей, порушили, ну виписуй штраф, ми його обжалуємо в суді. Ні, цель викрасти машину.
Кажуть, що підарас.
В них просто вони...
Що?
Вилазьте з машини, я вигружу машину далі. Неудобно вигружати.
А, вже будете вигружати?
Ну так вийшло.
А, вже вилазимо, вже вигружають.
Так вигружайте з нами. Да. Він зараз втіче.
Кажіть, уйобік.
Ага.
Ну.
Не-не-не, давайте ви вместе з нами ви її вигрузите.
Ні, так станьте передо мною, я ж не буду вас давити. І не буду.
Ну хуй я знаю.
За 2000 гривень задавлю вас, да, і сяду на десятку, блядь, тюрму чи що, блядь.
Не знаю, вигружайте з нами.
Да, давай зі мною, хай буде. Я буду сидіти, виходьте, давай.
Хорошо. Едік, з Андрюхою.
Я не можу ні їхати, ні вигружати, ні робити.
А?
Я вам сказав по-нормальному.
Андрюха всередині буде.
Що ми будемо робити?
Вже хочуть вигружати, па? <laughs> Так, друзі, машину вигружають разом зі мною. Це шоу. Ой, гойда, гойда, гойда ша. Де кобилка, там лоша. Так.
Тут, наверное, по кущам її треба тягнути. Тобто по кущам.
Та ні, він сюди повернув, тут поставить. Ось як бачимо, вже віддають назад машину.
Тупо беспредельщики, блін.
Каже, визивайте поліцію, кого хочете. Жалко, що нас, звісно, не повезли, куди він обіцяв. Вон дедушка знімає. <laughs> Машину, блядь. Ай, блядь. Клоуни, блядь. Не вдалося викрасти, короче, машину нашу, бойового коня. Подивіться, де тротуар. Забор на тротуарі його не смущає, пішоходам не заважає. Це капець, блядь. Все. На цьому папа-барапам. Ми настільки токсичні, що нас навіть на <laughs> штрафмайданчик евакуатор відмовився вести. Нормальна була б качеля, я вам кажу. Такий би був би контент іще, блін, я кажу. Прийшлось би ще до Кличка, бля, їхати, розкачувати його. Ну ладно, добре, що мізки не повністю покинули, бля, череп, що є ще тверезі думки, блін, з цього приводу, і машину нашу таки повернули. Дивіться, зверніть увагу, всі машини звалили. Ніхто нікого...
Ні, одну забрали.
Одну забрали, да? Та це ж вори в законі, поняли?
Так це ж кража виходить, правильно?
Кража машини, да, крадуть машини.
Так,
Підлетіли, схватили машину і втекли. Нормальний контент ще получився.
да, водію платять 2000 гривень.
Він сам сказав.
За те, що він приїжджає.
Нормально, бля. Та це б водію повезло, що він скинув машину. Так би він, бля, залетів би, блін, на такий срок, що він би охерел би, бля.
П'ятнашка.
Да. Все, пацани.
Все, тікає.
Все, папа барапам. Нормальний контент, да, дід?
Да.
Так, номера АЕ 65 42 ХВ.
42 ХВ.
Напишем, блин, на цих беспредельщиків заяву, конечно же.
А він тут розвертався, ти поняв? Я його бачу, як він тут розвертався. Потім другий раз вийшов курить, блядь, їбать, вже грузять, нахуй.
Так, друзі, всім привіт. <laughs> Ай, це нормальний контентіще. Значить, ми все нормально. Ці Долбоящери, які намагалися викрасти в нас машину, обісралися позорно і не захотіли нас вести на штрафмайданчик. <laughs> Вигрузили <laughs> назад і втекли, наче їм паяльника в очко хтось вставив. От. Але все одно дуже це нам на заміточку, якими методами намагаються гулятися проти нас. Підкреслюю, що ніяких правил дорожнього руху ми не порушили. Суттєво ми не заважали дорожньому руху, а евакуація можлива тільки в випадку, коли автомобіль суттєво заважає дорожньому руху. Не тротуарному руху, підкреслюю, не тротуарному, <laughs> а дорожньому. Ось. І апеляція до того, що там, типу, ми на тротуарі, там щось там не залишили, 2 метри для проходу. Ну, справа в тому, якщо б там був тротуар і 2 метри, і взагалі там була можливість пройти, це була б інша справа. Ну там, як я вам вже показував, там був тупік. Тупік, який поставили якісь забудовники, поставивши прямо на тротуар забор. Але цю шоблу це ж не обходить. В них ціль яка була? Викрасти автомобіль, правдами, неправдами, причому помітьте, як вони це оперативно робили, і завести його на штрафмайданчик, щоб потім уже власник цього автомобіля бігав, убивав пороги, а з нього вимагали хабаря за, типа, за охрану, за послуги, які він не замовляв. Коротше, все це ми проходили ще за часів правління Ельдараса Януковича. Тобто ми тоді ще з цими піднімали це питання незаконних парковок в місті Києві, штрафмайданчиків, як там на штрафмайданчиках дерибанять машини, розбирають, продають прямо штрафмайданчики, поки власник бігає, шукає, оббиває пороги, шукає, де дівся його автомобіль. До речі, от представте так на хвилиночку, ви виходите, вашого автомобіля нема. Де дівся? Хрін його знає. Кого шукати, де шукати. І подивіться, як ця нахабна скотиняка, яку ми трошки пізніше опублікуємо, у нас тут контентик нормальний получився з цими ублюдками. Як вона очки забігали, почала виправдовуватись, там, дзвоніть в поліцію, дзвоніть куди хочете, всі діла. Тут замішана однозначно мусарка, київська мусарка, вона з цього курить, це завжди таке було. Ладно, друзі, менше з тим. Чи це замовлення Болоховця, чи ні, я не знаю, але попахує, нібито нам тянули час, а поки тянули час, розказуючи, що от-от-от-от-от, ви там, типа, зараз буде прийом, у нас таким чином намагалися нам відомстити, забрати наш автомобіль. Да.
Але в них нічого не вийшло. Як завжди, контент класний залишився в нас, натомість вони обісралися. Ми <laughs> настільки токсичні, да, зараз так модно. Токсичні, токсичні. Вони токсичні. Ми настільки токсичні, що навіть ця мафія, блін, яка викрадає автомобілі в громадян, вона і тут обіцялася. Блін. Нас просто вигрузили, причому, ну, з порушеннями зі всевозможними, якими тільки можна. Ну, от, я був всередині автомобіля, погойдуючись, мене вигрузили <laughs> разом з Мерсом. І ми їдемо далі по нашим наболівшим соціальним справам. Разом сила, друзі. Бачите, навіть в такій ситуації нема чого розстраюватись, бувають всякі випадки. А ви чекаєте чудового контента. Скоро, блін, все опублікуємо. <laughs> Закадровий голос.
Спокойной ночи, дружок.